Що ти, старий діду? Який в тебе костюм такий файний?
Ну, видиш?
Ну, коротше, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім хай.
Сьогодні ми будемо грати в таку гру легенду Gang Beasts.
Gang Beasts.
Дуже прикольна гра.
Щось похоже з
Надіюсь, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь.
Письки.
А Мар'ян нажимає Space.
Дзвіночок! Дзвіночок, ба! Да, давай. Ага.
До речі, у нас появився Discord сервер, хто не знає. Так що заходіть.
В описі каналу буде ссылка на нього. Ну, коротше, в каналі теж.
Угу. Що ми можемо той? Що ми можемо?
Давай, щоб, ну, NPC бити.
Якщо. Waves, та? Зараз.
Так. І бери карту під на. А, знаєш, хочу ту карту знайти офігенно.
Блін, але то, що як в соло, я не знаю. Що, ми всі розібрали. Давай, ручки вверх, ручки.
Ми старі діди просто.
Та. Давай, let's go.
Так.
3, 2, 1, go!
Один. Matchmake is other. А чого?
Matchmaking.
Matchmake.
Короче, ми зараз і о, сюди. То, походу, так просто писало. Скільки тут всяких таких файних.
Вивисавей. А во!
Так.
Так, я. Чо?
Уі.
No! <laughs> Чисто нокаут відправив.
Ай, мене в нокаут. Не надо, дядя!
Зараз.
Не надо, дядя!
Давай! Я медведь, страшний медведь!
Ев.
<laughs> Я медведь!
Ев.
На, на!
Я котейка.
Епічно. Ми epic, хлоп, ми epic. Куда? А, вас не переїхав?
Ой, на контрол головою бити.
Давай! Контрол?
Так.
Ти, ах ти!
<laughs> А як просто бити, як просто бити? <laughs>
Ліва кнопка миші.
Ліва кнопка миші?
<laughs> Так.
А, тут дві руки.
Давай! А як піднімати?
Я впав, я впав!
Як піднімати вам?
Брат, брат! Брат! Так само, як Human Fall Flat.
Мене скинули!
Звалюй, звалюй. А ти як так заліз?
Ау, ні!
Хлопуне. Є! Поїзд, чух, чух, чух.
Давай, пішов, пішов, гарний Ой.
Брат! Контрол. <laughs> Врятував! Повезло тобі. А що, той вижив?
Ой, так, зараз я уб'ю.
Да блін, живуча тварь.
Пів, пів, пів.
Я не знаю, генія.
Може на геймпаді ліпше грати?
Та в мене його нема зараз, на жаль, я не його взяв.
А ну зараз ми підключ. Я підключу. Да, тихо, тихо, тихо. Блін, та живуча тварь.
Та.
То прям живуча тварь, я тобі так скажу.
Ти дишиш?
Давай без цього. Та ні-ні-ні, почекай, бо я відійшов. Давай без цього, брат.
Ой, живи, скільки живити буде? Ура! А я впав. Що я впав? Що я впав? Чого впав? Не можу? Вже зараз впав.
А, походу. А, ні, тут є управління.
Я вмер. А ні, я розпавнився. Ви бачите, яке ви
Я шукаю, яке тут управління.
Та граєм!
Почекай, добре, я потім на геймпаді всі роз.
Ай, мене...
Ой, який там качок!
Мене уработали, алло, хлоп! Но!
Ти видиш, який я абсолют?
А як цього качка вбити? Як цього качка вбити? А! Ай!
Ну чо нас.
Твоїм геймпадом це просто!
Ну я не поспорю.
Давай своїм геймпадом.
Не-не-не, все, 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 я все підключив. Ой. <clears throat>
Бомбало чисто.
Ну, коротше, потім я сі розберу, і Мар'ян теж. На жаль, ми зараз тільки на цьому буде.
Я ж
О, Мар'яне! У нас ненька буде тост!
Тут файно. Давай, нападай! Як підіймати? Як підіймати?
Так само, як бити, тільки зажати. Давай! Ні, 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 ні!
Ну, брати! Давай!
Уработать, уработать!
Я зараз калітку перегризу!
Я не можу його уработати.
Я уработаю, я її уработав. Блін. Я її доб'ю, я її до смерті доб'ю, я кажу, я її до смерті доб'ю.
Уработав, уработав. Як це підняти?
Ай! Ти! Ти що тут таке? Слухай, бабця. Слухай, бабця. Давай!
Хелпани, брат, брат!
Ой. Біжи!
Ай, ай!
Слухай, гімнюку!
Ай! Звалюй, звалюй, звалюй! Ні, ром!
Не, тримай мене! Тримай мене!
<laughs>
Тримай!
Опа, опа, байтем, байтем! Оп! Ні, падати!
Давай! Давай! Я в тебе вірю!
Ви потонете зі мною!
Стрибай!
Душися, душися, тварь, душися!
Давай!
Сюда! Сюда!
Yes, да.
Хто батя? Хто батя? Хто тут?
Ти, батя, давай!
Хто тут Сігма? Хто тут Сігма?
Бабця, давай!
Давай, давай, б'єм! Работать! На, мінус 3, яху!
Давай, сюди ходи, маленька.
А як підняти, як підняти?
А я нікого не взяв.
Q є? Є?
Ну що, ти як підняти?
Як піднімати?
Я не знаю. От На, я її А,
Прошу одну секунду, до мене подзвонив якийсь номер. Чекай.
дай строїть нокаут.
Работать.
Треба того будівельника в нокаут, дай будівельника в нокаут.
А ну, одну секунду. Так, все, перепрошую, я тут просто поговорив.
А дивись, дивись, дивись.
Мінус 2.
Дивись на Горілу мерла, кстати.
Ну.
Я зараз работаю, кстати.
Та мене не уработають, я їх уработаю.
<laughs> Я це ти твориш?
Ну. А, то мене? Ні, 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 ні. Вставай, вставай, вставай.
Я так руки підняв. Я. Давай. Работай, давай.
Двоє на одного нечесно. Тепер ти один.
Чекай, поки подивлюсь на управління. Геймпад може? А, це. А де управління?
Ход.
Ну.
Уху. А що, не можеш? А не можеш? Нокаут мене відправили. Вася, вставай, Вася, вставай. Ай-яй-яй. Не, не жрати, не жрати. Так, коротше, ми скоро прийдемо, подивимося, що там по управлінню. Коротше, ми зрозуміли. Ну, до нас нарешті доперло. Я думаю, що ви всі кричали: "О, та підніміть ви вже, та підніміть, ну, будь ласка". Коротше, як ми зрозуміли, то піднімати на Shift. Якщо ми все правильно зрозуміли. Але зараз ми всі протестимо.
Ух ти що, ну давай, давай!
Чуєш, чуєш, може. Ні, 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 ні.
А! Я це підняв, давай!
Ні, відпусти, відпусти, відпусти.
Та не візьми мене.
Підеш за. Добре, давай, боїмося. І ми розібрали всьому управлінні, тут є kick.
Давай, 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 давай! На! Давай, га!
Валятися, валятися.
Га!
На знизу, знизу.
Давай!
Уработать.
Мишка, мишка, бабця нахуй, дивись, дивись.
Дивись, яка бабка, дивись, яка бабка. Ну.
То мене, да, бля! Ну таке я нокаут пустила, ти би видів.
Так, це треба трошки підм'ютити.
А, давай, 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 що ти?
Ну давай, давай.
Давай, гори в пеклі! Одну бив.
Давай, бий, бий, бий. Давай, не одного нечесно, але таке вже було, так що let's go. Давай, бабка, пішли. Я собою пожертвую заради тебе, давай. Бабка, бабка, мене підняла, бабка. Ну що ж, бабка, Джон Сіну тут, тут, тут.
Це близько тебе.
Салям, я выжил. Бабка не... А!
Ух ти що? Боб, будівельник, ти що?
Будівельник. <laughs> По суті.
Тихо, дай я його візьму. Диви, диви, давай!
Давай.
Давай, на, поработав.
Він встав, він брикається, він брикається, він мене нокнув, нокнув, нокнули, нокнули, хлопани.
Маленького вбив, маленького.
Ой-ой-ой, ой-ой.
О, давай!
Не надо, дядя. Давай на. <laughs> Ну що ж.
Я хотіла роботу.
Уработати.
Піднімай!
Падати.
Кидай! Сюда.
Я уработать.
Давай! Давай, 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 тобі вірю! Вася! Вася! Ти йди штангу! Вася! Вася!
Лицем, лицем, лицем.
Вася!
Ні, ні. Ху-ху.
Вася! Да бив кулаками! Вася! Сюда, красава, чисто!
Сюда.
Ура! Дивись, бабусь, дивись.
Хто тут Сігма? Хто тут Сігма, а?
Ти тут Сіма!
Я.
Ура!
Поліцейський який. Ого, давай.
На поліцая його першого вбив! Ні-ні-ні, ні, я зрозумів! Ти будеш
А, я зрозумів. Я вас зрозумів. Хелпани. Ні, ні. Double kill.
Ти куди?
Мар'янчик.
Я не змогла, ти підняла.
Блін, ну не везуха. Яй. Йдемо ще один. Мені. Ну, блін, ну це прикольна гра.
Тільки не бери ту карту, будь ласка, вона дуже жорстка.
Я рандомно, я рандомно.
А?
В чому прикол? Я full рандом.
Конечно.
Блін.
Давай, зараз б'ю.
Уху!
Давай, давай!
Ну давай.
Я вже чесно на скілі вже зразу оглушив. На, давай, пішла. Давай, давай, піднімай!
Ой, та воно брикається, брикається.
Збіркай! Зараз його, дивись, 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 як треба.
Дивись, кікаємо, кікаємо. Б'єм, б'єм, б'єм.
Ні, дивись.
Ах ти.
Давай, о, прес, який прес пробило.
Ти де? Ти що там?
Давай я! Ти підеш зі мною! Ти підеш зі мною!
Пам'ятай мене, брат! Пам'ятай мене, брат.
А, то ти там був? А, я думав, що це я, як ти. Я думав, це я ти.
<laughs> Пам'ятай мене, брат. Я Сігма. Ой-ой-ой, я не Сігма, я не Сігма, я не Сігма.
А!
Ні, я Сігма. Уработал.
Ми двоє работали, нічого. Ми зараз друг друга.
Давай. Ай. Уработал, уработал.
А, це ти, це ти.
На. Не бійся, я тут виживу.
Давай. Ти що ти тепер?
Уработати.
Давай, піднімай. Ай-яй, професіонал. Професіонал.
Ай, уработал. Вставай, брат, брат, брат.
Давай, ти мост йде. Дай, дай, удар голова, головою, давай, голову.
Дивись, я тобі кажу, це буде прикольно. <laughs> Ні, Не буде прикольно! Звали. Чекай, давай помиримось.
Відпусти ці штанги! Відпусти ці штанги, на що ти так тримаєш? Дай, дай, давай.
Головой! Та помри!
Давай, в нокаут відпусти, давай.
Ой-ой.
А, капець.
Уработали, уработали, мене уработали. Ти за мною! Ну, блін. Вон це я розумію.
Ми якісь нуби.
Ну тут трошки. Тут треба та, ми просто нуби, тут треба вміти. Ой. Ну я кіця, так що. Я кіця бабана, так що нічого, я сі попонтую.
Не, я песик бабина. Песик бабина.
Ти лев бабаний, ти лев бабаний.
Ні, я песик бабина. Опа, файн.
А це якщо.
Давай! Давай!
Ага.
Давай!
<laughs> Давай.
<laughs>
Так, встаєм. Встаєм, встаєм, та.
Ну, чисто локтем йому дав.
Встаєм, кажу, встаєм.
Ти ще давай.
Приходим в себе.
Дивись, як треба, дивись, як треба, дивись, як треба. Чекай, давай, дивись, дивись.
<laughs>
<laughs> Давай, а так треба! Його!
Уху!
Давай, давай, дивись, дивися.
<laughs> Дивлюсь.
Дивись.
Уработать, уработать. О, берем, берем, берем. На ти.
А, ти!
Ти не. Уработать.
Ай.
Я живий. Ай. Ну, мінус.
І тварь стріляє в упор.
Ай, вставай, вставай, брат.
А тебе.
Кітя бабина, кітя бабина.
Ух.
Ну, работать.
Ай, я виношу!
Берем.
Відпусти мене, я виношу.
Давай, бери, бери. Винось мусор, винось мусор.
Мусор виносити. Виніс, виніс.
Іншого виносим. Я, і все, і давай, я цього взяв на себе.
Ух ти що. Я мала, я мала, я мала. Так, малий.
Ай, встати, вставай. Кітя бабана, кітя бабана. Кітя бабана.
Давай. А, я приляг. На, головою чисто. Та що ти брикаєшся, маленький ти?
Маленький, маленький, але.
Брикається тут. Тихо, поки не відключиться. Я тебе беру! Я не можу того поліцейського взяти. Давай. На.
Давай, ти маленького бери.
На.
По зрісту, по зрісту, по зрісту берем.
Давай, посмотри, та я мене попасти не можу, що серйозно. Ну, все, давай. Оба. Викидай мусор.
Сюда. Ні, ні, я не мусор. Я не мусор.
А!
Це мусор.
Та я всього! Давайте якось договоримося, прошу вашого сина роботу. Ой, чекайте, чекайте.
Бий по головах, по головах, бий, давай. Ти мені.
Я зрозумів.
<laughs>
<laughs> А, ні, я не здамся. Уф, уф, руф, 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 руф.
Ну, я сам, я сам, я сам, я сам, я сам.
Блін, ну ми поки що нубіки, ми не можемо вирубати з одного удару.
Ми ще не можемо таких великих. Ні, ми можемо, якщо ми захочемо.
Ти, до речі, ведмідь. Ти ведмідь бабаний. Ну дивись, голова — це імба прийом.
Я.
Це просто.
Тут треба тільки голова об голову.
Блін.
Опа, оця карта файна, давай. Дивись, як треба. Напад лева!
У, я накурений тирий.
Напад лева, напад лева, все easy.
Ого!
Я не знаю, як я работав. Ой, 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 о, пусти, та й пусти мене.
<laughs> Відпусти, відпусти.
Напад лева!
Диви, який малий!
Ай. Ой, ні, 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 напад лева! Напад лева!
Падати. <laughs> Ти ведмідь.
Ні, воно підеш зі мною!
А що не виходить? Уї, а що не виходить? А що не виходить?
Давай, вдарь, вдарь. Давай, там, там, там. Ні, ні, не головою. А, <laughs> ти вбив.
Ця бабка була мені другом.
38. Бімбі крос, бембі.
О, здоров! Здоров! Відпусти, відпусти, відпусти!
Здорово! Напад лева! Ах, я точно.
Та ти задовбав!
Тихо, я з собою малого візьму.
Та ти з собою двох забрав.
Я малого з собою. Так, я ж кажу, це напад лева. Давай, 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 відкидай його в мусорник.
Ну що ж, папа.
Тому давай скоріше.
Уі!
Хай плаває в какашці.
Тепер питання, хто тут водолаз, кіт?
Говні.
Хто тут водолаз?
Тихо, дивись, вичікуємо, вичікуємо, вичікуємо.
Хутять!
<laughs> Ні, відпусти, будь ласка, милий, промилий!
Очікуєш?
Відпусти, відпусти, малий. Ой, ой, я сам, я сам. Велике, а, ні, не бийте, не бийте.
Велике! Я з великими! Один на один йшов!
Давай.
Ні, ні!
Давай, давай, на.
Папа, брат.
Давай, на.
Двох мінус двоє! Мінус два! Мінус два!
Да, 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 да.
Бий! Ні! Скакай, скакай, скакай! Спай, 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 спай!
Ти типа сам, ти типа сам.
Сюда! Сюда, малий!
Як я...
Вставай, вставай, брат!
А як я виробився?
Так, добре. Зараз подивимося, скільки вже ми назняли. Усе, ну там ми ще трошки познімаємо.
20 було.
Але я думаю, якусь нам треба карту знайти, якусь таку файну.
Як знаєш, як того челіка була офігенно? Вони, походу, видалили.
Ну, вона може, типа, не тут. О. Ну що?
Давайте! Напад лева!
Ми починаємо
<laughs> Я точно
програю. <laughs>
Напад лева!
Ну. Ходи, ходи.
Давай, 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 несемо, несемо.
Відпусти, відпусти, відпусти.
Добре. Що малий, цей малий бісить, давай.
Та блін.
Давай, малий, що там?
Ні, ні, ні.
Давайте! Давай, ходи! Ай, блін. Він мене заскамив! Він мене заскамив!
Не бійся, я з цими двома. Я іще не таких.
Ти мене малий заскамив, мене малий заскамив. Давай.
Малий, ходи зі мною, все. Ай. Я пожартував, малий, малий. Малий.
Давай, давай.
Дивись. Уі-па-па. Уработать.
Давай, викидай, викидай, викидай його, викидай. Давай, дуже того. Давай, малого, давай. Ну, давай, ну, головою! На, викидай, давай.
Джон Сіно, ту-ту-ту-ту.
Мозку викидай. Дивись, дивись, сам.
Somebody once told me the world is.
Мене дівчина кинула.
Тихо, чекаємо, чекаємо. Я з собою
Малій, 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 я за малим.
Що ти чіпаєш, а?
Ну добре, без малого. Без малий, то не бикуй.
Ну, що ти, старий, га? Ходи, старий, покажу місто. На, політай, хлопе, політай. А він...
Хелпани!
До цього моменту в мене тут поліцай. А, баба.
Ні, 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 ні.
Давай, тримаю! Ні.
Та я відомщу просто.
Мені така, знаєш, там, де палиться отой вогонь, так сподобалося.
Тобі та сподобалось, ну то ми зараз і той.
Ну, дуже прикольно, там доволі легко грати, кстати, навіть доволі легко грати.
Це, дивись, дивись, чекай. Видиш? Видиш? Вон це твоя дівчина полетіла.
Кстати. <laughs> Я зараз зачну їх помстить.
Ні-ні-ні, <laughs> вони мене троє не можуть побити. О, ні, ні, я пожартував.
Може.
Та поділіться, ну блін, ну ви що, не можете поділитися, один хтось скинути. Віддай душу. Ні, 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 малі, малі, ні, малий, малий, будь добрий, я тебе не скину з самого початку, я твою маму скину, ні, ні, ні. Без жартів, без жартів.
Ну, <laughs> я не скину маму.
Без жартів. Я таке осуждаю, такі жарти про маму. Це дуже погано.
Матері.
Про матері, та.
На, давай, на, на.
Хто таке робить, то і дуже погана людина.
А, просто паде, мені вже скучно.
Та мене уработають скорі. Та поділіться! Ну блін, вони не можуть мною поділитися, вони хочуть всі скинути мене. Та блін, я їх не можу нокнути. Вони мене нокають на ізічі. Давай, вставай, брат!
Викидай, викидай, викидай її. Ну не викидуй, давай! Неси! Кидай! У! А, я думав, ти там відео що там?
Ху, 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 ху.
Давай, головою!
Як? Ну.
На! Давай, неси, неси.
Вибачай, малий, я твого.
Малий! Малий! <laughs> Малий! Малий, дивись, давай.
А що? А що, не витягуємо, не витягуємо?
Малий!
А що, не витягуємо?
Ти те гладиш, ти гладиш.
Я...
<laughs>
На, давай, викинь його. Так ще посміяв. Давай, викидай. Та викидай, не вимахуй.
Та я не можу. Він зараз мене викине скоріше всього.
Вимахи. Що з малим?
Малий, то вже не малий, він має вуса. <laughs> То вже не малий. То карлик.
Да, викидай його, не вимахуйся, будь ласка. Вже грати хочу.
Падай.
Ну скільки живучий?
<laughs>
Він же ядерну війну пережив твою.
За своїх батьків хоче той.
Давай. Давай, викидай. Ра!
Нарешті 3 хвилини рівно.
Нарешті somebody. Дивися.
Але не помирай відразу, я тебе прошу.
Чекай, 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 чекай. Напад лава! Ти що? Давай!
О!
<laughs> Оце силач великого роботу Що там бикуєш на мене?
Велико, велико несе. А! <laughs>
Бикуй на мене, виш? Оцей старий. Бикуй на мене.
Ой-ой, як тебе засейвили.
Та вони просто.
Ну давай, іще, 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 я іще хочу.
Давай ту карту там, де палити. Якусь розумну назву.
Favorite.
Інсератіон.
Roof. Давай на roof підемо.
Та Руф, ми тільки що грали на Руф.
А, та.
Інсератіум, давай, інсератіон.
Там багато є карт, але нам тільки деякі випадають чогось.
Надіюсь, те, що я думаю.
Фабрика та якась, типу, розумне слово, Inseration.
Та, і тут фабрика. Ну, де ти гадав? <laughs> Ага.
У-у-у. Ну, коротше, я хочу посидіти.
Дивися, дивись, дивись, напад лева.
Давай.
Напад лева!
Уі!
Щось трохи кривий лев.
Ай!
Що, малий, давай! А!
Ну що ж, полетіли. Полетіли, давай, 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 давай.
Давай, давай, піди з ним, давай. Ура, я поїм! А де я?
Somebody want.
А де я? Во я.
Удар головою — це, до речі, фігня.
Диви, диви, що в мене є.
Це ліпше кулаком.
Диви, що в мене є. Напад лева!
Чуєш, ліпше кулаком бий, а головою, якщо тебе тримають, типа. Ой. <laughs>
На. Давай! Ой, блін. Це я зараз цього великого старого вибити. Давай, давай.
Цього великого? Дивись.
А у мене рука застрягла. Алло! Я застряг!
О, відстрях, відстрях, відстрях.
Алло! Алло! Страх! О!
Ніколи не бий головою. Головою це для слабих.
Не! Не! Два! Не! Не! Дай я його викину.
Давай, на, викидай, викидай.
Чекай! Та йой.
<laughs> Получив нокаут. То, до речі, я тебе вдарив.
На, я вітер головам на роботу.
Так.
Мені так пирогами запахло файним з фасолю і помідорчиком все одно буде.
Дивись, головою. Ну чому? Ну чому це англійська? <laughs> Ні, ні.
О, а як я помер? Він мене що, зачепив? Давай щось інше, давай щось. Subway.
Та ні, це там де поїзд. Ні, не хочу, там це погана карта. Там де отой.
Grind.
Green, давай green, давай green. Ти знаєш, що таке, ми навіть не грали. Давай green. Ми на цьому, да, ми на походу не грали.
Може грали, я не видів.
Зараз чел. Ні, ми не грали.
Меню. Якийсь loading меню, і там зараз буде grind, так.
Green, це ні, ми на 100%. А, ми грали.
Ну, це така собі карта. Там, де вогонь, там ліпше.
Давай, нападай!
Чому? Чому ти помираєш? Ну добре, я тобі допоможу. Ні, не померти.
Ні, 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 тримай!
Ні, ні, вставай.
Поможи мені!
Чекай, я зараз цими помирай, помирай. Я тобі скажу, коли помирати.
О, ні! Я не вмираю, я жив.
Головою, головою, головою. Голова.
Давай, давай, спи сам викинься з ним вже.
Він звідти надіє, що не вилізе?
Ай.
Диви, він як Халк, він <laughs> ручки показує.
Чекай, чекай, зараз буде.
Та то <laughs> Hasta la vista, baby. Не поняв, я що, один? Ну добре.
Ай, на петла, давай. Ти що?
Ні, це. Ні, дивись, це буде напад кота.
Що таке?
Напад кота! <laughs> Мінус два!
Давай, малого, давай. Давай.
Мінус два!
Давай.
Ні, ні!
Ага.
Я пожартував! Я встаю, я встаю!
Боже, смотри, смотри. Давай, великого, на, викид, викид. Та бачиш на малого, малий тобі нічого не зробить. Він максимум, ви ж кажете максимум спину. Давай. Давай, це малого рабу. Давай. Відпусти, відпусти, стрибай.
Етя, етя, етя.
Відпусти, стрибай. Відпусти, стрибай.
Малий, підеш зі мною.
Давай. Давай. А, давай, ні, ні, давай, давай.
Ні, малий, назад, ну малий, назад.
Ура! Давай, малой, давай. Малий в садик треба йти. Давай. Давай.
Вибачай, малий, але я розумію, життя, типу, в тебе ще буде, але hasta la vista, baby.
Ура! Підтягуй, підтягуйся. <laughs> Ні, а, так давай же кулаком. Давай, на, давай.
Коротше, ти мене вже задовбав.
Да, да, <laughs> да, б'є, ти зроби.
Ні. Ні.
Я ж тіка.
Вставай!
Давай, бий його, на, давай, давай, урубати його. Не, не. Давай, іди собі.
Дивись. Удар котика!
Не. <laughs> Давай, викидай. Давай, на, жулейка тут.
О.
Соло. Ура. Я соло, скажи.
Так, ти тільки, блін, помер відразу.
Напад ведмідя!
Ні.
О, дивись, якщо контр лежати, то ти впадеш.
Да, блін!
Один! Один мінус!
Велико, велико, велико!
Малого, малого! Ой, якого великого?
Ні, боже! Ох, дякую, що дякую, папа.
Один.
А, мені капець, ні.
Дякую, дякую, дякую. Ні!
Бл-бл-бл.
Я один. Вас троє. Іть, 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 ні. Оп. Ні, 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 ні.
Та все вже.
Гли, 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 гли. Ну, коротше. Думаю, що вже треба прощатися. Надіюсь, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйте.
Писку, дзвіночок.
І всім хорошого дня.
Папа!
Файного, файного, файного. Па-па.
А! Пі-пі.